Колеуси у повному порядку, листя у них яскраве та здорове. Сурфінія, яка знаходиться на стелажі, також в повному порядку. Після підживлення вона взагалі набралася бутони, не дивлячись на те, що скоро уже грудень місяць, взагалі зима. Але ось оця сурфінія, яку я поставив у касети на вкорінення, не в порядку. Сьогодні ми розберемо, чому вона не в порядку, які ознаки є на даній розсаді сурфінії, не дивлячись на те, що вона вже вкорінилася, але вона потребує додаткового підживлення. Сьогодні ми її будемо частково годувати. І томати чері, ось такі томати я посадив, цих я ще зберу насіння, також не в порядку. Подивіться на ось такі листки. Вони говорять вам про те, що у рослини скоро буде дефіцит, тобто їй чогось не вистачатиме. І сьогодні якраз ми все це розберемо. Мої вітання, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. Пропоную почати із томатів. І так, на томатах, як ви бачите, начебто все нормально, але ж ні. Томати вже нам кажуть про те, що у них починаються проблеми. Зверніть, будь ласка, увагу ось на такий листок. Він начебто здоровий, зелений, але у нього починається почервоніння. А це почервоніння говорить нам про те, ось сконцентруємося на цьому листкові, що рослині вже починає не вистачати фосфору. У відео своїх про дефіцит цинку і багато інших дефіцитів я вам показував, які ознаки ви можете бачити на рослині, якщо їй не вистачає цинку, кальцію та іншого. Цинку, кальцію, взагалі всього даним рослинам достатньо. Але я не буду чекати і вже приготував розчин монокалій фосфату 1 грам на 1 літр води. Ось у мене такий монокалій фосфат стандартний у зіп-пакеті для того, аби він не набирав вологи. Розчинив я в 1 літрі, і ось в такий інструмент я вже набрав саме цей монокалійфосфат. Ви би могли, звісно, пролити дані томати, як подехто рекомендує, будь-яким добривом комплексним, бо воно теж містить фосфор і калій. Але ні, ви цього не маєте робити. І поясню чому.
Томати, ось оці всі, зростають дуже густо. Тобто я їх ще не розсаджував, і мені не потрібно, аби ці томати взагалі витягувалися. Тому, якщо я для того, аби усунути ось цей дефіцит фосфору, який ще не гострий, він ще тільки починається, але ми з вами розумніші, ніж були колись, і вже знаємо, що не потрібно чекати, поки ситуація взагалі погіршиться. Треба діяти завчасно. Саме тому таке добриво із вмістом азоту нам ситуацію суттєво не покращить, бо вони почнуть витягуватися через те, що азот збільшить відстань між листям, тобто між вузля у вас збільшиться, і ви отримаєте ось такі великі витягнуті рослини. Для того, аби вони були компактні, прошу монокалійфосфат в студію і проливаємо дуже і дуже мало. Я люблю, так скажімо так, точково проливати рослини, і все одно цей розчин, так чи інакше, він розподілиться. Тут немає дренажних отворів. І для того, аби просто пролити, я беру ось місце, де виник дефіцит, і просто обережно проливаю, вношу поживний розчин. Ви можете додатково, якщо використовуєте мій метод, робити наступне, аби не оприскувати рослини і взагалі не стимулювати будь-які грибкові хвороби. Я роблю ось так. Немає дренажних отворів, і у край ємності я просто наливаю монокалійфосфат, і він розподілиться уже автоматично, бо ось тут на низу він перетече і отримають дане добриво абсолютно всі рослини. Ось тоді вони будуть взагалі такі компактні, дуже-дуже щільні, і вони не будуть схильні до бактеріальних і грибкових хвороб. Бо якщо нестача фосфору і калію, то відносний імунітет у рослин знижується. Тут проблему вирішили і йдемо далі. Підіймаємося на поверх вище. І що ми бачимо на даній касеті із сурфініями, і з вегетативними петуніями також. Дану касету я поставив близько тижня тому. Рослини при температурі близько 20 градусів уже вкорінилися, і про вкорінення нам з вами говорить ось оцей приріст. Усі живці, навіть із землі, вже почали давати нові точки росту. Це свідчить про те, що вони готові вже до автономного життя.
Але не так-то вони і готові. У минулому відео я вам розповідав про алгоритм підживлення касетної сурфінії і петунії вегетативної, яку ви розмножаєте живцями. Першим кроком монокалійфосфат я вже вніс. Другим кроком був хелат заліза. І другим кроком був сульфат магнію, вибачте, і третім хелат заліза. Саме в такому порядку, тому що після сульфату магнію у вас рослини мають підкислений субстрат і, відповідно, залізо засвоїться краще. Але у даному випадку зверніть увагу на ось це пожовтіння. Багато хто може з вас подумати, що це дефіцит заліза. Але ж ні, це не дефіцит заліза. І зараз ми скоригуємо підживлення даних касетних живців, які вже вкорінилися, і уникнемо проблем у майбутньому. Чим відрізняється ось таке пожовтіння від хелату заліза, від дефіциту заліза? Відрізняється тим, що якщо би був дефіцит заліза, також жовтіли би верхівки. А верхівки на всіх рослинах такі жовтуваті. Але ж відмінність яка між дефіцитом заліза і в нашому випадку дефіцитом азоту? Якщо дефіцит заліза є, то жовтіють абсолютно усі листки рівномірно і у них з'являється така сітка. Якщо ж це дефіцит заліза був би, то рослини би зберігали нормальний розмір листя. Тобто воно було би, як у гортензій, нормального розміру, але з такою сіткою хлорозне. Якщо ви бачите, що на ваших рослинах пожовтіли верхівки, і до того ж розмір листків зменшився, а вони, верхівки, в даному випадку у всіх рослин зменшені, тобто листя зростає таке недорозвинене, неповноцінне, то це говорить нам про дефіцит азоту. Друга ознака, яка говорить нам в бік того, що на рослинах не вистачає азоту, аніж заліза. При дефіциті заліза була би сітка, і листок би зберігав свій розмір, але був би блідий, скажімо, як тут, але був би увесь листок жовтий, а не тільки в зонах там, де він зростає. Друга ознака дефіциту азоту – старі листки. А ось в даному випадку ми бачимо це більш явно, що старі листки теж починають жовтіти, тобто рослина голодує на азот. Чому вона голодує у даній касеті? А все дуже просто, тому що петунії, сурфінії, де й взагалі багато живців, вони краще вкорінюються в бідних субстратах.
менше підгнивають і вкорінення, в принципі, швидше відбувається. Але як тільки вони починають активно зростати, температури сприятливі, якби температура була б там 15-17 градусів, цього би не сталося. Але вони активно пішли в ріст і навіть почали вже квітувати, що говорить про те, що вони вже готові і до пікірування. То в такому випадку, звісно, у пустому субстраті їм ніде немає з чого брати цей азот. Відповідно, ось така картина відбувається. Тому для того, щоб уникнути проблем у подальшому, я скоригував ось цю схему, яку я вам казав, що спочатку монокалійфосфат, далі сульфат магнію і далі хелат заліза. Тепер я профілактично вношу ось це добриво Майстер Агро. В ньому є і фосфор, і калій, в ньому є мікроелементи всі, що потрібні. І, звісно, в ньому є азот. Лише після того, як я зроблю так, щоб верхівки всі у рослинах позеленішають, я внесу уже і сульфат магнію, і хелат заліза додатково. Таким чином я отримаю компактні живці, які не будуть витягуватися. На квітуванні це буде дуже добре, і на зимівлі даних живців теж. Однак, будь ласка, якщо у вас, в принципі, немає дефіциту азоту, ось так як на даних томатах, дефіциту азоту у них немає, тому монокалійфосфат. Ось тут уже просто хелат заліза не допоможе, тому що, знову ж таки, резюме, хелат заліза – це просто білі такі верхівки, але розмір листка у вас зберігається. А дефіцит азоту – це такі ж бліді верхівки, але з іншою структурою. Ось у цього побіління, воно більше до центру, тоді з'являється, немає такої сітки, пожовтіння старих листків. І найсуттєвіша відмінність – це те, що нове листя зростає невеликим, тобто нерозвиненим. Відтак, дайте вашій петунії азот.